Проблема забезпечення шкільними автобусами на Тернопільщині поступово вирішується. Сьогодні вісімнадцять навчальних закладів області отримали транспорт. Серед них і Підгаєцька загальноосвітня школа. Донині у Підгаєцькому районі було три шкільних автобуси. Сьогодні отримали четвертий.
Він буде в Підгаєцькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів, як базовій школі для Підгаєцького району. Він буде використовуватися для підвезення усіх учнів щодо Малої академії наук, щодо обласних олімпіад, щодо усіх турнірів, конкурсів, що дасть змогу не зривати з сільської місцевості автобуси для підвезення наших учнів, тому що інакшої можливості забезпечувати майже сімдесят кілометрів учнів наших безпосередньо шкіл в обласних конкурсах, вікторинах, змаганнях, олімпіадах інакшої можливості немає.
вісімнадцять автобусів, які школи отримали сьогодні, повністю не вирішують проблему забезпечення транспортом. Але влада області обіцяє, що до нового року навчальні заклади Тернопільщини отримають ще щонайменше п'ятнадцять шкільних автобусів.
В першу чергу повертаємо дев'ять автобусів школи, які, де автобуси були мобілізовані під час проведення антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році. Це які будуть профінансовані чи профінансовані сто відсотків за рахунок коштів державного бюджету. Ми витратили майже чотирнадцять мільйонів гривень з бок-, з коштів державного бюджету. І з іншої сторони, ми ще в цьому році забезпечимо, е, близько вісімнадцяти шкіл, е, шкільними автобусами, які, е, будуть профінансовані чи профінансовані вже сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків відшкодувала, е, держава, а тридцять відсотків органи місцевого самоврядування.
Цю вдячність Україні.
Зовсім недавно, перед першим вересня, ми мали можливість знову передати чотири автобуси в ті громади, які допомогли в АТО і віддали свою техніку, коли було потрібно.
За що? Причин на це чимало є. Ми листя дерева, що дякує корінню, бо Україна – це моє.
І хочу сказати ще, що сьогодні безпрецедентний випадок в тому, що за рахунок децентралізації громади мають можливість самостійно закупити автобуси.
Доброго дня, високоповажні запрошені, вельми шановна тернопільська громадо!
Це якраз позитивні результати впровадження децентралізації.
Розпочинаємо урочисту церемонію вручення шкільних автобусів для загальноосвітньої